Вітаю вас, друзі! Ось вже дев'ятий рік, як триває російсько-українська війна. Скоро буде 9 місяців, як почалось повномасштабне вторгнення. А росіяни досі не знають, які ж їхні офіційні цілі у цій війні. Ну бо про неофіційні ми із вами знаємо. Вони хочуть знищити нас із вами та нашу країну.
Протесты для
Спецоперация идет по плану, цели и задачи будут выполнены.
Хотелось бы их узнать.
На російському телебаченні далі намагаються розповідати про так звану денацифікацію та демілітаризацію, але ніяк не можуть пояснити, де ж мають бути її межі.
Для разнообразия. Разок, один хотя бы.
Демилитаризация, денацификация Украины.
Всей Украины.
Еще хотелось бы оперативные планы Генштаба, так сказать, изучить.
Всей Украины. Западной тоже.
І це при тому, що самі росіяни досі ніяк не можуть зрозуміти, що в біса таке ця демілітаризація та денацифікація.
Проводится специальная военная операция по денацификации.
Попробуйте, делимитизируйте весь Запад.
Демилитаризуйте.
Попробуйте, делимитаризуйте, извините, весь Запад. Мы не можем делимитаризовать Украину.
Мы даже выговорить не можем.
Тим часом росіяни усе частіше починають благати про переговори. Так трапляється після кожної їхньої поразки. І от сьогодні Лавров заявив, що Захід, той самий жахливий Захід, має змусити Зеленського сісти за стіл переговорів із росіянами.
Хотим увидеть конкретные свидетельства того, что Запад всерьез заинтересован в дисциплинировании Зеленского и объяснении ему, что так продолжаться не может, что это не в интересах украинского народа и его самого.
Сьогодні якраз із вами і хочу поговорити про навіть гіпотетичну можливість проведення переговорів між Україною та Російською Федерацією. Але ви спочатку підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, як завжди, аби це відео набрало якомога більше переглядів. Це усе зробити дуже важливо, друзі. Ну а для розігріву пропоную спочатку подивитись, як учора на російському телебаченні пропагандисти нили через те, що Зеленський приїхав в український Херсон. Неймовірно, правда, що президент України відвідує українське місто.
Когда украинцы на нашей земле прямо сейчас, в городе, который по Конституции Российской Федерации, по Конституции является российской территорией.
По Конституції, ух, жахливо, як таке могло статися? Взагалі, оці слова російських пропагандистів – це рівень просто максимальної жалюгідності. Вони захопили спочатку єдиний обласний центр після 24 лютого місто Херсон, потім були змушені звідти тікати, а зараз ниють, що Україна повернулася на свої ж території, які Росія вже не може контролювати.
Поэтому эти новые реалии обозначают как раз наличие четырех Новых субъектов.
Так вот, но эти четыре новые субъекта, они де-факто, вы их не контролируете.
Росіяни ніяк не можуть пережити чергове приниження, пов'язане зі здачею ними ж українського Херсону, і намагаються хоч якось це пояснити, але постійно зазнають провалу. Усі пояснення погані. І ось з'являється пропагандистка Сімоньян, яка каже, що та забудьте ви про той Херсон. Ну колись Росія обов'язково його поверне, а поки що не згадуйте про нього. Путін же насправді, коли оголошував Україні війну 24 лютого, про Херсон нічого не казав.
Ведь когда наш верховный главнокомандующий объявлял цели специальной военной операции, там слово «Херсон», если мне память не изменяет, произнесено не было.
Росіян готують до того, що на хороші новини їм не варто чекати від слова зовсім взагалі, тому що Росія, виявляється, й не була готова до війни, яку сама і розв'язала.
Мы не были готовы к войне, которую начали.
Докотився вже і Соловйов від розповідей про взяття Києва за 2 дні до обговорення того, як усе погано у Росії на фронті.
Осенняя кампания пока выглядит, да как и фрагмент летней, явно не в нашу пользу.
І це справді так і є, тому що Україна вже звільнила більше половини тих територій, які Росія захопила після 24 лютого. І цей процес не зупинити. Ми звільнимо усю територію України, включно із Кримом і з українським Донбасом. І ось у зв'язку із тим, що Росія постійно зазнає поразок, постійно отримує приниження, росіяни усе частіше ниють про те, що терміново потрібні переговори.
Мы по-прежнему открыты к переговорам.
Хоча ні, постривайте, насправді переговорів вимагають не росіяни, а той самий жахливий колективний Захід.
Я думаю, что Запад начал все эти танцы с бубном по поводу переговоров не от хорошей жизни. Очевидно, что киевскому режиму нужна передышка.
Я навіть і не знав, що, виявляється, Китай, наприклад, який теж каже про необхідність переговорів, це усе Захід.
Китай вновь призывает стороны вернуться за стол переговоров как можно скорее.
Ну і ще прес-секретар Путіна Пєсков, очевидно, теж є агентом західних спецслужб.
Или завершить путем достижения целей мирными переговорами, что тоже возможно.
Росіяни постійно благають про переговори, тому що чим більше минає часу, тим гіршим у них стає становище, і вони хочуть провести ці переговори терміново, щоби закріпити за собою ті успіхи, які вони вже здобули, окупувавши частину території України, а також для того, щоб виграти час, накопичити нові сили і далі продовжувати війну. А якщо казати про Представників Заходу, як висловлюються самі росіяни, то я зустрів днями у медіа згадку тільки про те, що Марк Міллі, ну, по факту начальник Генштабу Збройних сил Сполучених Штатів Америки, казав, що, можливо, Україні варто розглянути таку можливість. І ось учора Залужний поспілкувався із Міллі і йому повідомив: ми будемо боротися, доки стане сил. Наша мета – звільнити всю українську землю від російської окупації. Ми не зупинимося на цьому шляху за жодних умов. Українські військові не приймуть ніяких перемовин, домовленостей чи компромісних рішень. Умова для переговорів одна: Росія має залишити всі захоплені території. Говорячи про якісь можливі гіпотетично переговори, президент України Зеленський сьогодні на саміті Великої Двадцятки заявив, що спочатку Росія має піти з України, має повернути усіх полонених, усіх людей, яких вона депортувала, виконати іще низку умов щодо ядерної безпеки і відповідності поведінки Росії статуту ООН та не тільки.
Звільнення усіх полонених і депортованих, виведення російських військ і припинення бойових дій.
Простими словами, для того, щоб була можливість для проведення хоч якихось переговорів, Росія спочатку має зупинити війну, припинити агресію проти України та зібрати свої манатки і піти із нашої землі. І тут я хочу висловити вже особисту думку, друзі. Мені здається, що коли хтось із наших союзників навіть дуже обережно натякає на необхідність проведення переговорів із Росією, це максимальна неповага до нас із вами, до нашого народу, який героїчно протистоїть російській агресії і буде протистояти далі. Ми можемо перемогти, і ми обов'язково це зробимо. Для цього нам не потрібні абсолютно ніякі фальшиві переговори. Переговори зараз потрібні лише росіянам, як я вже сказав, для того, щоб накопичити сили і для того, щоб закріпити за собою ті успіхи, яких вони поки іще тимчасово досягли. А якщо ми підемо на переговори із росіянами, коли вони не заберуться із нашої землі, це викличе тільки серйозне суспільне обурення та масштабну дестабілізацію всередині країни. Саме на це сьогодні російський режим і розраховує. Вони не здатні нас перемогти на полі бою і сподіваються, що з часом колись у нас буде переворот, а далі вже Росія зможе перемогти.
Если Зеленского не съест Владимир Путин, то Зеленского сожрет кто? Украинский народ.
Та я переконаний, що цього ніколи не станеться, тому що є ми із вами, друзі, і ми цього обов'язково як громадянське суспільство не допустимо. Україна буде далі боротись, Україна переможе Російську Федерацію, і Росія зазнає такої поразки, якої вона ще ніколи не бачила за всю свою історію. Схоже, навіть російські пропагандисти розуміють, що Росія не може перемогти на полі бою. Плани їхні по перевороту також провальні, тому шукають вони хоч якесь рішення і наче як знаходять. От Путін учора, здається, підписав указ про те, що дозволив іноземцям вже воювати проти України. І пропагандист Соловйов закликає, щоби Північна Корея та Іран стали поруч із руським солдатам проти жахливих українців.
Украина угрожает Ирану, пусть воюет рядом с нами плечом к плечу КСИР. Америка угрожает Северной Корее, пусть воюет бригада Северной Кореи.
Тільки от я не можу зрозуміти, навіщо росіянам потрібна допомога іще армії Північної Кореї та Ірану, якщо у них, наче як у самих, друга армія світу була колись у розповідях пропагандистів. Очевидно, що росіяни не можуть самі впоратись і не впораються, тому, можливо, усе ж таки їм іще допоможе ОДКБ. Але й тут проблема. ОДКБ Путіна кине.
А где ОДКБ? ОДКБ где? Где войска ОДКБ?
Прямо ответить.
А знаешь, что ответит хитренькая ОДКБ?
Этот вопрос. В ОДКБ.
Они ответят, а когда мы подписывались под ОДКБ, территория России была другая.
Лишається варіант тільки один: щоби росіяни менше переживали за поразки Росії, треба просто росіянам заборонити брехати, тобто говорити.
Все говорят, проблема главная во вранье. Это вранье не дает нам победить быстро. Вранье.
Давайте підіб'ємо підсумки. Росія вимагає переговорів, тому що вона знаходиться у слабкій позиції, тому що Росія не знає, що їй робити із українськими наступами, тому що Росія бачить, що вона програє. Переговори Росії потрібні для замороження конфлікту, нарощування нових сил і для того, щоб потім пізніше іще раз почати війну проти України. От і все, це єдина причина. Тому нам переговори абсолютно невигідні, і я, як громадянин України, категорично виступаю проти них. Україна здатна перемогти Росію і переможе Росію. І скільки би зараз не нили самі росіяни про те, що треба сідати і домовлятись, скільки би, можливо, хтось із наших союзників також не казав про те, що треба сідати за стіл переговорів, вирішувати долю Росії будуть Збройні сили України. І допомагайте, друзі, саме тому Збройним силам України, підтримуйте українську армію і продовжуйте працювати на нашу спільну перемогу. А вона обов'язково буде.